В Тернополі я вже на даний час десять місяців. Тут я знаходжуся з пораненням, поранення правої верхньої кінцівки. Еф пі ві дроном уразили мене. двадцять четвертого даже вересня вже попав до Тернополя. Зробили операцію, одну, другу. В общем, на мені провели дванадцять операцій вже на даний час. За десять місяців складались по чуть-чуть <laughs> руку. Та й зараз функціонує вже. Робота, зараз вже на реабілітацію їду. Коли сидів в полоні, були такі мислі, що зараз день-два, та й мене зараз після плена спишуть, знаєте. Але життя так крутнулося, що <laughs> я далі пішов воювати і не здався. Служив строкову ж далі службу після полону у Гостомелі. В тому же самому аеропорту. Чесно, флешбеки були хороші. Після цього, як взяли в полон, я туди, коли повернувся, трошки було якесь, знаєте, опасно мені було їхати. Я чувствував якусь тривогу в душі, що може опять щось случиться. І трошки боявся туди їхати назад, вертатися в Гостомель, плюс його ще розбили. Воно якось так переборов себе мисленно, духом. Перевели в другу частину, де я вже підписав контракт безпосередньо. Служив вже повністю строкову службу і у двадцять третьому році вже підписав контракт. Служив в себе в частині, відправили мене на навчання бойового медика. Перед цим теж на навчання їздив, теж по медицині, бо в мене посада була стрілець-санітар, а зараз санітар. Мені не нравилося, чесно так сказати, в мене мама лікар, от може воно типу передалося тим, з покоління в покоління, там якісь ази якісь, може там або ще щось. Поїхав я, ну, вже підписав контракт, ну, ми ще були, підготовлювалися тільки злагодження, це все було. О, тільки підготовлювалися в зону бойових дій їхати. двадцять сьомого червня ми вже були вже в Донецькій, вже в Донецькій області, ми їхали на Покровський напрямок. Я вийшов зразу на позицію там через пару днів, поки все роз... ну, наше командування поки все налагодили. На десять суток я вийшов і <laughs> казав, що я вже не хочу, не, тут, не платіть мені ні гроші, ні, не платіть мені нічого, відпустіть мене назад. <laughs> Бо коли там, ну, я не знаю, ми такі молоді годи, і я так було другий раз сам лежу і задумуюсь над цим, що скільки всього вже побачив, скільки всього пройшов. Страшно, да, типу, страх дуже великий присутствував. Але, типу, добре, що вийшли, і ми коли вийшли, нас перевели до п'ятого батальйону «Любарт» Азова. І ми були прикомандіровані до них, куди вони, туди і ми їхали. І ми поїхали спочатку на Серебрянський ліс, а після Серебрянського лісу, там десь ми побули, може, неділі, дві десь, ну, десь орієнтовно, плюс-мінус. І поїхали потім на Торецький напрямок. Вже на цьому напрямку я отримав двадцять першого вересня двадцять четвертого року поранення. З цим підрозділом дуже мені подар- сподобалося працювати. Все злагоджене, все схвачено, все швидко, все, ну, на вищому рівні. Мене двадцять першого числа, десь часів вісім, сім тридцять, почали штурмувати. Виїхав Б М П, виїхала перша, потім слідком пікапи. У нас було на позиції на СПшки чотири чоловіка. Мені було двадцять один рік, тридцять років було хлопчику, і теж двадцять два, і вісімнадцять. Як, як мене от саме я отримав поранення? Був, вів, вели бій спочатку, от відбивалися, відстрелювалися, накидували і нормально накидували. А потім ми все якось так, знаєте, трошки притихло. Від мене, в мене контакт був з капами метрів двадцять-тридцять. От я його в силует все бачу. Вони заїхали просто в сусідню посадку через двадцять метрів. Яка. А це коли все затихло, нам сказали, типу, вийти, подивитися, зараз туди полетить міна, куди прилетить, щоб скоригувати її і подивитися, може, де там к*** будуть перебігати, щоб добити, грубо говоря. І я вийшов, виходить, воно так між, мішками у нас була спешка трошки обстроєна. Ну, я не побачив там нічого, там ніхто не бігав, так я бистренько глянув. І, виходить, розвертався йти до хлопців, і тут а, прекрасний момент тільки так фу, зих, і все. І я чую, що глаз зразу в мене, коротше, така спишка в очах, темнота, красне потім. Мені що захотілося швидко зашевелити рукою, ну, цей момент, коли от прилетіло. А я шевелю рукою, а рука не шевелиться, шевелиться тільки оця часть тіла. Думаю, а я як уже медик, зразу турнікет накинув. Ну, у мене не було ні паніки теж. Я не якось чувствував, що починаю відключатися, да? Я почав воду пити. Типу, бо сушило страшно. Зразу, тільки як все перервало, там всі сосуди, це все перервало, зразу різко захотілося води, і я повню в гідратор, в гідрат лізу, попити води, а її там нема, бутилку дали, от, з бутилки попив. Накинули турнікет один і подали запит на евакуацію. У нас цілком було четверо, і з четверо було тільки один ціленький був. Я був, так сказати, як оранжевий або червоний вже, типу, ну, кров, масивна кровотеча в мене була відкрита, перелом відкритий і все. Запит швидко прийняли на евакуацію, але в цій посадці сиділи ще к***и, типу, ми їх не вибили всіх, там четверо сиділо, типу. І ми при цьому всьому движенні, ну вони теж, ми їх насипали, вони поняли, що, типу, неудачно і почали тікати. Може, їм теж було не до нас, типу, і може, може з ними розійшлися, просто не можу поняти, просто відкрите поле, відкрита ділянка, він, він в закритій ділянці, він в посадці к*** сидів. Як нас, типа, ну, коли ми перебігали, там, ну, типа, як нас просто, от Богом просто я не можу ще досі зрозуміти, як це все, як я ще живий. <laughs> Ми пройшли, може, метрів п'ятсот-шістсот десь від позиції, перевірив турнікет, бачу, що попустився, накинув другий. І мене зразу вивезли в Дружковку, з Дружковки вже на Дніпро, хотіли відрізати руку, але я, типу, сказав, що ні. І мене перевезли сюди до Тернополя. Тут Де мені її спасли, вона рухається, вона моя, вона, вона трошки коротка на сім сантиметрів, але вона моя. Я нею все можу робити, ма- максимально все. Я вважаю так, моя така сувора думка, та, що я пройшов, як я це, я відволікаюсь, я граю, наприм- наприклад, на гітарі. От я вмію грати на гітарі, я можу взяти гітару, пограти, відволіктися там, від мисль, від дурних мислей, які там ти себе накручуєш. У- Не треба себе ніколи, я так вважаю, що накручувати. Духом не можна падати, тому що ти впадеш духом і дуже тяжко це підняти потім, назад його. Соціум, балакати, общатися, не будь закритим. Я просто така сама по собі людина, що я ніколи, типу, я позитивчик, от, я постійно на позитиві, навіть в будь-якій ситуації, яка б не була, я, я все одно буду, де надо, я можу і сплакнути, а в основному я завжди улыбаюся і хожу на улыбки. <laughs> Даже скільки всього пройшов, скільки всього перебачив, скільки всього на собі прочувствував. Я це якась, знаєте, якесь було, та й було. <laughs> Ну, те, що було, того вже не вернуть назад. Надо думати наперед, про будуще думати, про хороше будуще. Тому що те, що ти думаєш, воно як-не-як матеріалізується. От. Ну, я завжди думаю про гарне, про погане ніколи не думаю. А якщо десь щось погане, то я все одно його превращаю у хороше. Знаєте, типу мислено, що та нічого страшного, там воно пройде, там, або рука болить, та нічого, поболить, там пройде, все нормально, там серйозно нема нічого, знаєте, от, типу, типу такого щось. І якось отак оце і, і, і двигаюсь, ну, типу, хожу, жизнерадісний. <laughs> Вона завжди буде жизнерадісний. Я не... Да, це я багато бачив військових, типу, з пораненням, да, по лікарнях і по реабілітаціях. Я тут а, вже майже всю область об'їздив, везде був. Бачив і унилих, і, ну, всяких хлопців бачив. Більше психологами наші треба, якщо кому не допомагає, хто не може сам з цим справитися, щоб не потеряти от, от дух. Більше психологів, якось общатися з психологами, там, ну, щоб вони якось відволікали, задавали питання і тому подобному. От. Поначалу планував далі продовжувати військову службу, тільки десь уже більше в тилу, подальше від війни, але в, у військовій. Але так як є дівчина, і дівчина трошки проти того, то я думаю, і в цивільному житті можна знайти собі роботу якусь нормальну. Точно знаю, що буду списуватися, вже якось досить з мене. Типа, я вже, чесно, трошки заморився це все. З вісімнадцяти років стільки всього побачив, зараз двадцять два, саме такий, знаєте, період молодості такий, але, типа, вже з війною вже буду прекращати. <laughs> Але все одно рве, тяне, дуже тяне. Сижу зараз в Тернополі, лікуюсь в лікарнях і дуже хочеться туди вернутися. От я не знаю, просто вернутися, де адреналін назад туди, вернутися до хлопців туди. Але, типа, я розумію, що в мене пальці, типа, я вже не так зможу ефективно стріляти, як раніше стріляв. Я то і зможу, може, стріляти, або цей, але ні, я вже все, вже точно Е, Собі, так сказати, наслинив, що буду списуватися. <laughs> І десь шукати в цивільному житті якісь перспективи, там, я не знаю, може, навіть там одучитися десь на когось. Ну, типа, багато чого можна. Було б, я б сказав, так, як бажання тільки. Я вважаю, що якщо є бажання, то є все. Ну, типа, бу- можна добитися всього.